Вітаю вас, це ранкові новини. Мене звати Сергій Єременко. І почнемо з найголовнішого. Російські окупанти сьогодні вночі атакували Харків. Основні наслідки: 57 людей поранено, серед них семеро дітей, двоє людей, на жаль, загинули. Російські дрони влучили в житлові багатоповерхівки, приватні будинки та громадський транспорт. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено декілька автомобілів. Пожежі спалахнули у Слобідському та Основ'янському районах міста. Росія також сьогодні вночі атакувала Одеську область, там виникли пожежі, про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Постраждалих внаслідок обстрілу немає. Пошкоджено дачні будинки, господарчі споруди, легкові автомобілі та цивільні плавзасоби. Рятувальники станом на зараз ліквідували всі пожежі. Ну і сьогодні вночі дрони атакували Тамбовський пороховий завод, який розташований у населеному пункті Котовськ. Там сталася пожежа. Відео пожежі публікують місцеві жителі. Вон, будь ласка, ви можете все бачити на власні очі. Губернатор Тамбовської області заявив, що Котовськ був атакований БПЛА. Він також додав, що внаслідок атаки сталася пожежа. Як уточнює телеграм-канал «Астра», на кадрах зображена територія поруч із заводом, відповідно до двох червоно-білих труб, які раніше неодноразово потрапляли на фото порохового заводу в місцевих ЗМІ. У ніч на 29 травня завод також атакували БПЛА. Тоді виникла пожежа на даху будівлі одного зі складів. Також завод був атакований у січні 2025 року, у липні 24-го і листопаді 23-го. Чим займається цей завод? Основний його вид діяльності – це виробництво вибухових речовин. Підприємство – одне з найбільших виробників порохів для стрілецької зброї та артилерійських боєприпасів. Підприємство випускає понад 200 видів продукції, зокрема піроксилінові порохи для стрілецької зброї, ручних гранат і пострілів гранатометів, артилерійських і мінометних боєприпасів. Українські військові, яких 10 червня звільнили з російського полону, перебувають у вкрай тяжкому стані. Багато з них мають серйозні поранення, хвороби, а деякі навіть не можуть пересуватися самостійно. Про це розповів представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. За його словами, серед звільнених бійці з ампутаціями, проблемами із зором, важкими інфекціями та загостренням хронічних захворювань. Дехто з чоловіків не може пересуватись без сторонньої допомоги, тож одразу після повернення їх Госпіталізували. 10 червня президент України Володимир Зеленський <clears throat> повідомив, що Україна і Росія провели другий етап обміну полоненими у рамках домовленостей у Стамбулі. Серед звільнених хворі та важко поранені воїни Збройних сил України, Нацгвардії, Держприкордонслужби, десантно-штурмових військ, ВМС, ТРО та Державної спеціальної служби транспорту. Більшість потрапили у полон у перші місяці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц вважає, що останні російські удари по території України є серйозними воєнними злочинами. Про це він заявив під час брифінгу із прем'єром Нідерландів Діком Схофом, пише видання Тагесшау. Як заявив канцлер Німеччини, останніми днями Росія цілеспрямовано і безжально атакувала українців дронами та крилатими ракетами. Він також вважає, що такі удари росіян є терором проти цивільного населення і чим завгодно, але тільки непропорційною відповіддю на українську операцію «Павутина». У ніч проти 10 червня Київ пережив одну із наймасштабніших атак з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Численні руйнування зафіксувало у 7 районах, спалахнули пожежі, постраждало 4 людей. І ви знаєте, я поки читав цю новину, от просто сам для себе підкреслив буквально два слова в ній. Конкретно останніми днями з речення, як заявив канцлер Німеччини, останніми днями Росія цілеспрямовано і безжально атакувала українців дронами та крилатими ракетами. Останніми днями. Не з 2014 року, відколи Росія вела війну проти України на Донбасі, не з 24 лютого 2022 року. Ми, безумовно, дуже вдячні нашим партнерам, але давайте говорити чесно. Нашим партнерам вкрай бракує відвертості, а деяким і сміливості. Перед тим, як канцлером Німеччини став Фрідріх Мерц, політологи, які спеціалізуються на німецькій політиці, говорили про те, що це буде буквально канцлер яструб у питаннях допомоги Україні в протистоянні в обороні від російської агресії. Але канцлер Німеччини Фрідріх Мерц пише про те, що Росія атакує Україну останніми днями, і це мене особисто дивує. А вас напишіть, будь ласка, в коментарях і не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому відео і підписатися на наш канал у Ютубі. Давайте розвивати український Ютуб разом. Ось така новина, яка мене вразила, шокувала, обурила.
Я не знаю, якщо чесно, яке слово підібрати. У Сумах на Алеї Слави пошкодили банер, присвячений загиблим українським військовим. Ну, ми знаємо, да, що в багатьох українських містах, великих і невеликих, в селах є алеї, присвячені захисникам і захисницям, які поклали своє життя, захищаючи Україну. В Сумах також є така алея. Так ось там пошкодили банер, присвячений загиблим українським військовим. На зображенні вирізали літеру Z, яка є символом російської агресії проти України. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олексій Григоров. Він назвав пошкодження банера прямою наругою над пам'яттю про наших героїв, які боролися за свободу України, та заявив, що це злочин з відголосом Росії. Посадовець зазначив, що поліція вже проводить розслідування та встановлює особу, причетну до цього вчинку. Він закликав правоохоронців діяти якнайшвидше для встановлення винного. Ви знаєте, хочу поділитися з вами своєю особистою думкою і дізнатися вашу з цього приводу. На моє глибоке переконання, людей, які чекають Росію в Україні, їх не треба арештовувати, їх не треба штрафувати, ну, в тому числі навіть за такі дії. Їм треба збирати їхні лахи і видворяти з території України от в бік Росії. Прям пішим ходом, прям от через лінію бойового зіткнення. Або через ту частину кордону, де так-сяк тихо, якщо це можна назвати тишею. У мене був сусід в юнацькі роки, який, ну, просто капітально мріяв про Сполучені Штати Америки. І він був, ну, фактично фанатом цієї країни. У нього над ліжком висів американський прапор. Вся його кімната була заставлена американською символікою. Знаєте, що він зробив, коли вивчився в школі, а потім і вивчився в університеті в Україні? Він переїхав в Сполучені Штати. Все дуже просто. Якщо тобі не подобається жити в цій країні, ти береш і переїжджаєш в іншу країну. Якщо ти хочеш жити в Росії, у тебе було безліч можливостей для того, щоб переїхати в Росію. Моя думка, таких людей треба видворяти і не в бік Європи, а конкретно в бік Росії. Поділіться вашою думкою, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте. Мені, правда, це дуже цікаво. Ну і про Росію продовжимо далі. Заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков заявив, що війна проти України триватиме до того часу, поки НАТО не виведе свої сили з країн Балтійського регіону.
Рябков, який відповідає за відносини Росії зі США, на секундочку, стверджує, що зменшення присутності Альянсу в регіоні допоможе покласти край цій війні. Американська сторона, каже він, вимагає практичних кроків, спрямованих на усунення корінних причин фундаментальних суперечностей між нами у сфері безпеки. Серед цих причин на першому плані стоїть розширення НАТО. Він також підкреслив, що без розв'язання цього питання, яке Москва вважає ключовим, просто неможливо вирішити нинішній конфлікт у євроатлантичному регіоні. Рябков також повторив риторику Кремля про те, що нібито саме розширення НАТО на схід стало однією з причин війни, і підкреслив, що, на думку Російської Федерації, коріння конфлікту лежить не лише в самій Україні, а й у НАТО. Раніше Рябков пригрозив тим, що Росія може скасувати мораторій на розміщення ядерних ракет середньої та меншої дальності, які можуть стати прямою загрозою для європейських країн. 10 червня Інститут вивчення війни повідомив, що Росія готується до затяжної конфронтації з НАТО. Військові операції проти країн Альянсу Російська Федерація може почати до 2030 року. Генсек НАТО Марк Рютте неодноразово говорив про те, і ми про це розповідали, до речі, в наших ефірах, що Росія стрімко нарощує виробництво зброї. За оцінками західної розвідки, РФ виробить, мається на увазі в цьому році, 1500 танків, 3000 бронемашин і 200 ракет «Іскандер». І на додачу до цієї новини ось яка. Розвідка Німеччини має конкретні докази того, що Росія планує напад на територію НАТО, бо хоче перевірити ефективність 5 статті Північно-Атлантичного договору про колективну самооборону. Про це заявив голова Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бруно Каль. За його словами, Кремль більше не вірить у дотримання гарантій НАТО щодо взаємодопомоги, передбачених статтею 5, і може спробувати це перевірити. Ми дуже впевнені, і у нас є розвідувальні дані на підтвердження цього, що повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну – це лише один крок на шляху Росії на Захід, розповів Каль. Водночас він уточнив, що німецька розвідка не очікує перекидання великих танкових батальйонів зі Сходу на Захід. Можна подумати, що від цього німцям має бути легше. Да? Ми бачимо, що НАТО має пройти перевірку на міцність своїх обіцянок про взаємодопомогу. У Москві є люди, які не вірять, що стаття 5 НАТО все ще діє, зазначив керівник німецької розвідки. Дійсно, чому ж це в Москві є люди, які не вірять, що стаття 5 все ще діє? А давайте подумаємо, да? Каль попередив, що Москва хоче повернути НАТО до кордонів 90-х років, вигнати США з Європи, а також розширити свій вплив будь-якими засобами. Ми повинні придушити це в зародку, зауважив Каль.
Мені здається, що зрештою, коли російські безпілотники і російські ракети так чи інакше або порушували повітряний простір, або падали на територіях країн НАТО, це було не просто так. Це ми знаємо прекрасно, да, що російські військові, які запускають ракети і безпілотники, вони криворукі, ну це зрозуміло. Але те, що стосується ну, певних червоних ліній, якщо можна так висловитися, в цьому плані вони досить чіткі. І те, що російські безпілотники залітали на територію Румунії, Польщі, це не просто так. І таким чином вони в тому числі, на моє глибоке переконання, прощупували оцю взаємодопомогу так звану НАТО. В Польщі, якщо пам'ятаєте, в 2022 році навіть було вбито одного із фермерів російським безпілотником. Але зрештою ніякої реакції після цього не було. Натомість, коли Сполучені Штати в 11 вересня 2001 року атакували терористи, тоді п'ята стаття НАТО вступила в дію, і країни НАТО об'єдналися для того, аби протидіяти тероризму. А що зараз бачимо ми? Один із очільників члена НАТО, я маю на увазі Віктора Орбана, він величезний фанат Путіна. Роберт Фіцо, так само очільник прем'єр-міністра Словаччини. Теж не просто фанатіє, він ще їздить на паради до Путіна. Ну і зрештою, є багато питань по іншим керівникам країн-членів НАТО. Тому чому б Росії, да, в даному випадку і не засумніватися в тому, що взаємодопомога НАТО все ще діє і що п'ята стаття все ще діє. На фоні цього Держдума Російської Федерації ухвалила рішення розробити новий державний месенджер, який буде інтегрований з державними службами. Таким чином, країна хоче зменшити використання іноземних додатків, таких як WhatsApp і Telegram. Автор законопроєкту, заступник голови комітету з інформаційної політики Держдуми Антон Горелькін заявив, що в новому додатку можна буде обмінюватися повідомленнями та телефонувати. Крім цього, в РФ нібито планують додати до нового месенджера функції, яких немає у Telegram і WhatsApp. Основною перевагою додатка має стати тісний зв'язок із державними послугами. Міністр цифрового розвитку Максут Шадаєв під час зустрічі з російським диктатором Володимиром Путіним запропонував об'єднати цифрові держпослуги з цим новим застосунком. Ну, очевидно, назвуть його або Петрушкою, або Єгазою, або ще якимось Єралашем, але суть не в цьому. Суть в тому, що Росія ізолюється від світу все більше і більше, і створення ну, так званого суверенного, якщо можна так сказати, месенджеру, це одне зі свідчень того, що Росія хоче вести комунікацію зі своїми громадянами, особливо те, що туди ще додадуть державні послуги, комунікацію зі своїми громадянами не в стилі демократичної держави, яка спрощує процедури бюрократичні, а в стилі диктатури, яка хоче слідкувати за тим, про що переписуються її громадяни. Ну і, відповідно, не залежати від іноземних месенджерів, від Цукербергівського Фейсбука або від Масківського Ікса, бо Маск сьогодні друг і товариш, і сьогодні його батько приїжджає в Москву на форум, ініційований припадочним псевдофілософом Дугіним, а завтра вже може і цієї дружби і не бути. І очевидно, що для Росії важливо максимально ізолюватися від зовнішнього світу, в тому числі і в цифрових технологіях. Новообраний президент Польщі Кароль Навроцький провів телефонну розмову з президентом США Дональдом Трампом. Про це він сам розповів у соцмережі X. За словами Навроцького, сторони обговорили союзницькі відносини між країнами та політичне партнерство. Далі пряма цитата Навроцького. У мене відбулася дуже хороша телефонна розмова з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Ми говорили про тісні союзницькі відносини та політичне партнерство. Я запросив президента Трампа до Польщі, а також отримав запрошення на зустріч у Білому домі, написав польський президент. Ой, дорогий Кароль, не забудьте вдягти костюм. Ну і, звісно, взяти із собою всі можливі карти. Гральні, таро, контурні, які завгодно. Бо, як показує практика, дві речі <laughs> хвилюють очільника Білого дому – це наявність костюму і наявність карт. Новина, друзі, від якої нарешті можна видихнути. Білорусі розібралися із причинами дефіциту картоплі. Як стверджує самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко, це все сталося через внутрішньополітичні причини. Він говорить про те, що після того, як він перевірив так званий комітет держконтролю, з'ясував, що уся справа з дефіцитом картоплі була через політику. Він стверджує, що картоплі вистачало, але Десь притримали, щоб показати, що президент, ну тобто він же ж, втрутився в ціноутворення, тому ось результат. Він також стверджує, що картопля з'явилася тоді, коли він прийшов і поклав наручники на стіл. Ну, наручники тут мається на увазі, я так розумію, кайданки, да? 13 травня білоруські ЗМІ писали, що країна зіткнулася з раптовим дефіцитом картоплі, суттєво зросли ціни. Через це Комітет державного контролю Білорусі взявся контролювати наявність вітчизняної картоплі в торгівельних мережах країни. 3 січня, з січня, перепрошую, по березень 2025 року ціни на картоплю в Білорусі зросли на 10% до 5 білоруських рублів. Це майже 1,5 євро. А жителі країни скаржаться, що не можуть знайти цей незамінний у повсякденному раціоні продукт в магазинах. За словами Лукашенка, ціни на картоплю в Росії виявилися в кілька разів вищими, ніж в Білорусі. Тому виробники орієнтувалися на російський ринок. Якщо переживаєте за картоплю, місяць витримаємо, але без картоплі не залишимося, сказав він. На думку експертів, дефіцит цього овочу в країні був пов'язаний із державним регулюванням цін, яке робить продаж картоплі на внутрішньому ринку нерентабельним і підштовхує виробників експортувати свою продукцію в Росію, де картопля продається майже вдвічі дорожче. Що, як бачимо, знаєте, в 21 столітті планова економіка і втручання президента країни в ціноутворення картоплі, ну, очевидно, це не надто працюючі механізми. Я цю новину прочитав в телеграм-каналі «Пул Первого», він називається. «Пул Первого» – це, ну, бачите, тут така гра слів, «Пул Первого», «Пол Первого». «Пул Первого» – це телеграм-канал, який веде прес-секретарка Лукашенка Ейсмонт. І це прям, ну от, знаєте, якщо ви хочете, що називається, покрінжувати з того, як люди, які носять Дольче і Габбана, сумочку Гуччі, ходять в Баленсіазі, їздять відпочивати на Мальдіви і таке інше, як вони пишуть в стилю радянських агіток, я рекомендую. Ну, не хочеться популяризувати, <laughs> звісно, цю пропагандистську історію, але от правда, от якщо ви хочете потягнути з цього прикол, я вам категорично рекомендую, тому що я періодично туди заходжу для того, щоб, знаєте, відволіктися від того, пробачте на слові, трендеця, який відбувається у нас, бо там, як бачите, он, картопля, там топ-тема дня, дефіцит картоплі в Білорусі. Я вам бажаю, щоб у вас не було дефіциту хороших новин навіть за тих обставин, в яких ми ці новини споживаємо. Дякую, що були з нами. Лайк, будь ласка, цьому відео і підписка на канал. Мене звати Сергій Єременко. До завтра.